Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Ведемо репортаж з натоптаного місця. Хто слідкує за каналом, те це місце вже пам'ятає з весни. Тут ми були на медозборі з ріпаку, ось Катя показує його. Е, зараз ми приїхали на це місце, е, так як я й був розказував, що там у нас на горі е, ран- е, ранший соняшник, він вже цвіте у нас, е, десь близько тижня він цвіте, там невелика площа, десь близько тридцяти-тридцяти п'яти гектарів, але, але саме головне, що нас спонукало сюди, це ось, ось це поле. Тут близько вісімдесяти гектарів, як бачите на відео, стоїть ще зелений, де-не-де тільки починають з'являтися перші маячки. Е, Загалом ситуація складається е, дуже добра тим, що в нас були дощі, два чи три дня дощів було, досить таки добре промочило ґрунт, тож волога в ґрунті є, сподіваємося на добрий взяток з цього соняшнику. Загалом завжди намагаюся робити таким чином, щоб е, знаходити місця такі, щоб, е, по-перше, був, були посіви різновікового соняшника, е, а по-друге, щоб безпосередньо приволокти їх, от поставити прям льотками в, в, в медонос. Ну, це теж впливає на кількість медозбору з мого, з мого досвіду. Ну, теж ще й бджола в мене така теж, що питаю їх, кажу, поїдемо на медозбор. Кажуть, однозначно поїдемо, довго не чухайся, заправляй солярку, качай колеса в прицепі, довго не чухайся. Котрі сильніші їдемо на медозбір, салабони лишаються вдома. Ну, і загалом ми так зробили, що частину сімей сильніших вивезли на цей медозбір, а з салабонами ми ще будемо працювати. Будемо об'єднувати. Цей точок теж набирався тут частина, ну, сім'ї основні, які підсилювалися за рахунок отих протиройових відводків. Ну, теж, хто слідкує за каналом, то і <clears throat> пам'ятає, що був я знімав таке жартівливе відео, скільки я роїв наловив. Ну і також в одному з відео один з глядачів, на жаль, не пам'ятаю нікнейм, е, писав мені такий коментар, що каже, що в твоєму баченні готова сім'я до, медо-, до головного взятку. Я там описував там, кількість бджоли, туди-сюди, там Е, але він пише, ну от, каже, це все понятно, що яка вона має бути, але так, щоб ти от міг, міг сказ... якась попалася настирлива. Так, одягнув капелюха, тому що бджола трохи насідає, щось е, не дає. Загалом глядач мені каже, що ну так, щоб ти міг сім'ї сказати, от ви готові, мої бджоли. Ну, я там написав йому відповідь і зараз ще там, ну, покажемо на одній з сімей, що там, ну, хоча б, щоб вона в такому стані, наприклад, була, що вона готова до медозбору. Об'єднували, до речі, сім'ї, деяким, в деяких маток ізолювали в, в кліточки, так як тоді соняшник починав тільки заквітати, а деяким то давали читати газету. Ну, це я так жартую, хто в темі, той зрозумів. Читати газету. Об'єднували через газету. А так взагалі-то, якщо я роблю там, об'єдную під час медозбору, вже соняшник добре цвіте, то я й, в принципі, там і не даю ніякої газети. Підійдеш ближче, Кать. Ця сім'я вроді би не агресивна, підходь, там трошки покажемо. Ну ось це зверху був доданий протироєвий відводок. Ну, по бджолі то трошки є. Як бачимо, ця рамка ось із розплодом. Розплід поступово виходить і бджола вже підливає стільники медом, підіймає доверху. Ну ось так картинка. Ті стільники, які без розплоду, ті вже там більше нектару підлили. Так, це з розплодом, зараз дістану. Загалом сьогодні в нас зранку була кепська погода, але вже трошки сонечко тільки почало виглядати, бджола вмить здійнялася, пішла. Ну ось, як бачимо, це вже ближче до краю, посередині з розплодом рамочки. Тут, як бачимо, вже бджола понесла нектар. Тут теж виходив розплід, бджола підливає. Загалом виходить нормальна ситуація, робоча обстановка. Як бачимо, що бджоли більш-менш достатньо.
Зараз покажу ще в цьому корпусі. Так, димарик ще димить. Я вже, ми закінч, закінчуємо, в принципі, роботу, то не, до, не досипав димара. Якраз нам ще трошки вистачає. Ось було дано, до речі, перед об'єднанням давалася вощина сім'ям. Як бачимо, що сім'я в робочому стані, будують чудово. І, ну і бачимо, що ось починають вже підливати нектаром. Це що стосується вощинки. Ну і ось вже були відбудовані стільники, це розплід підіймався, як бачимо, ось. Сім'я працює. Тобто нектар пішов, процес запустився. Це так, щоб, щоб я не був рибаком. Ця рамочка може бути трохи менша, тому що це крайня, вони від стінки в останню чергу дають, але, як бачу, і від стінки лийнули вже. Тобто процес іде, все нормально. Це корпус. Ну і ще подивимося зараз, що там в магазині робиться. Ну так, трошки на вагу вже чується. Тут в магазині бачимо теж, бачу теж, що бджола присутня. Розрядився в нас, виходить, е, стабілізатор, не зарядив, так збирався. Бачимо, що присутня бджола в нас в магазині, тому, е, скоріш за все, в магазині теж повинен бути нектар. Дружина знімає трошки здалеку, тому що боїться, щоб, щоб не отримати від бджоли на горіхи. Так, ну тут в магазині дійсно є, є медок, як бачимо, вже й почали печатати. Ну, це медок, скоріш за все, якийсь, мабуть, що до соняшника різнотравний, бо бачу ось соняшник жовтенький, а це різнотрав'я. Ми перед від'їздом відкачували трошки різнотрав'я, але десь в цій сім'ї я прогавив забрати, не вмітив. Ну нічого, буде вже з соняшником. Ну і ось далі тут. Да, цей магазинчик підлитий.
Да, це мед різнотравний, треба було б його забрати, але десь я не вмітив. Ну, буває. Загалом не пропаде. Покажи ще ось вулику. Ну, так, по рамках. <clears throat> Ну, ось, оце в моєму розумінні, що це сім'я готова до медозбору соняшнику. Сподіваюся, що я глядачові, який мене тоді запитував, що так, щоб я міг сказати, підійшовши до вулика, що ця сім'я готова до медозбору. Під, підійди, покажи. Вроді би не дуже насідають. Ну, ось це така картина. Це ось здавалося один, два, три вощинки цій сім'ї перед медозбором. Як бачимо, вони їх вже відбудували. Ну, не повністю, але вже якби е, стільником покрит, покрита вся рамка. Трошки прилип. Ну, є, відчувається по вазі, що вже трошки меду є в стільниках. Беручи корпус, показуй ще цього. Теж дві вощинки. Це сім'я-помічниця була, протиройовий відводок. Перед медозбором було розширено до повного корпуса. Тобто, ну, оце хоча б, хоча б отака картина, щоб, щоб на головному взятку працювати. Принаймні я оце до такого намагаюся, до такої мети йти, щоб приблизно хоча б такими сім'ями йти на медозбір. Ну, це взагалі, як то кажуть, не, не еталон. Можна, можна зробити й трошки сильніші сім'ї. Результат буде однозначно кращий. Але цього року в таких обставинах, е, ну, в таких умовах розвитку погодних там вдалося дійти хоч такого результату примітивним, таким примітивним, наглим, простим способом.
Був зроблений протиройовий відводок, бджола не втрачена. Протиройовий відводок робився на плідну матку протягом сезону. Е, ну, якби розвивався він, цей протиройовий відводок. Тут в основній сім'ї виводилась молода матка. І загалом вже на соняшник було об'єднано це все діло в, в одну сім'ю. Ну, хоча б такою йти на медозбір, тоді можна розраховувати на якийсь більш-менш задовільний результат. Тому що буває, дехто показує там чи розказує, що соняшник не виділяє, там медозбор не такий і так далі, але при тому дивишся, то там один корпус бджоли, та я в принципі й не знаю, там, як вони можуть там принести велику кількість, скажімо так, меду. Тому, ну, хоча б, хоча б отакою силою йти. Бували роки кращі е, по розвитку, по сезону, то це все діло робилося і м, без е, сім'ї помічниці. Але цього року, ну, такі склалися умови, то було таким примітивним, наглим способом зроблено. Але, але то вже інша історія. Теж, до речі, на медозбір соняшнику, то я, до речі, намагаюся давати трошки, трошки більше стільників, чим бджоли, тобто, що сім'я трошки в такому більш розширеному стані знаходиться, щоб не зажата була. Це робиться для того, ну, щоб дати більшу площу під нектар, коли більша площа є по рамках для приносу нектару, відповідно, вони його складають на більшій площі, і сім'ї таким чином легше вивітрювати воду. Це трошки скоріше відбувається, але то вже окрема тема для розмови, як то кажуть, щоб відео не затягувати, тому такі справи. Тож чекаємо на зацвітання цього поля, воно там у нас близько сімдесяти гектарів, там поруч ще одне є тридцять, ну і там ще є, теж починає розквітати. Загалом така ситуація. А на домашні, на домашньому точкові там в нас ще якби, ну, не готові сім'ї до медозбору, але в нас там ще соняшник не зацвітає. Десь незабаром цими днями теж буду об'єднувати сім'ї, під, підсипати, підкидати, загалом робити, робити робочі сім'ї на медозбір. Згодом покажу, якщо буду мати можливість. Всім бажаю гарних медозборів, всього самого найкращого. До зустрічі, пока.